Львів – місто, яке стало прихистком для понад 2000 мелітопольців. Війна об'єднала українців. Та чи зникли регіональні відмінності? Чи відчувають львів'яни, ВПО та гості міста різницю в менталітеті? Чи більше об'єднаність? Про це запитали журналісти РІА Південь у рубриці «Точка зору».
Цей осад, то що, ну, якось є ще один дім, десь там, те, що, ну, все одно деякі, хоч я вже дуже багато років живу у Львові, але деякі от конкретно фрагментики, навіть по тому, як умовно у Львові всі святкують Різдво, нас, ну, в мене в родині не прийнято взагалі святкувати Різдво через те, що, ну, так повелося. І дуже багато є таких якихось маленьких нюансиків, як це відбувається тут, через те, що, до прикладу, в кого тут родина, в кого ще щось. І як це в мене відбувається конкретно через це. Новий рік там святкували, як не знати що. Новий рік це було свято світового масштабу, просто тиждень всі відпочивали. А тут, ну, Новий рік і Новий рік. Зате Різдво, оці всі водохреща від Йордана, Романа, Івана, Василя, так далі. Всі свята святкуються. Більшість, по більшій мірі, релігійні свята, вони тут святкуються прям, ну, дуже. Тим часом, як на Сході, про них, ну, уявлення не мають. Але оцей фрагментик-моментик, це як незакритий гештальт просто. Те, що ще воно ніби є, а його ніби і немає. І, ну, і нічого не знаєш. Ти не знаєш там умовно, скільки тобі треба чекати, не чекати, чи повернешся, чи не повернешся. Знову ж таки, простішими словами, це просто незакритий гештальт.
То мелітопольські черешні, так? Ну, я таке чув. Якщо би я був знайомий, якщо я був би хоч в Мелітополі, то я би більш конкретно відрізняється, звичайно. Історичні були такі передумови, правда ж? Історично, тут же ж була Австро-Угорщина, а там була Російська імперія, по-перше, інша ментальність була. Навіть хоча б тому, ну, багато інших факторів, але хоча б тому.
Я взагалі люблю всіх людей, всіх українців, всі чудові. Можливо, трошки відрізняється наш менталітет. Десь на щось повпливав, країна-агресор повпливала ще за часів, коли війни не було. Трошки різне уявлення у людей про цей світ, але загалом я не скажу, що я бачу якусь дуже відмінність у людей зі Сходу і з Заходу. Ну, можливо, трошки у людей з Заходу це така, може бути у деяких, агресивна українізація. Спільне – це любов до нашої прекрасної країни, те, що ми українці, те, що ми один за одного, і ми порвемо всіх за українців і за Україну.
Хіба в Мелітополі, може, більше люди говорять на русській мові? Бо як на схід, типу, їхати, то там більше на русській мові розмовляють. Більше, може, народу є там. Більше цікавого, може, є в місті щось.
Там якісь парки і так далі, там, де можна погуляти, там в кіно сходити. Може, більше всякого такого є.
Насправді я не знайома з мелітопольцями, але помічала колись. Люди зі сходу в більшості говорять на російській мові, але я до цього ніби нейтрально відношуся. Якщо до мене будуть звертатися на російській мові, я буду відповідати на українській. І нічого поганого в цьому не бачу. Всі, в принципі, українці однакові, тому так то сильної різниці не помічала.
Більш люди з іншим менталітетом, і це відчувається саме у поведінці. Мені здається, є категорії людей більш привітними і є категорії людей більш скритими в собі. Тобто, і це є норма. Проте, мені здається, у зв'язку з такою масштабною проблемою в нашій країні, переселенці, біженці, в тому числі мелітопольці, вони не можуть відчувати себе достатньо впевненими, достатньо відкритими, розкритими десь у чужому краї, тобто, ну, фактично в чужому краї, хоча ми одна єдина Україна, проте вони не вдома. І, можливо, саме цей фактор повпливав, ну, на мою думку, впливає, що вони трошки ніби скутіші. Одна єдина думка – це незалежність України, наша перемога і боротьба в цьому, спільна єдність.